З 12 по 14 липня неподалік від Дніпропетровська у парку відпочинку Новоселиця Новомосковського району проходив другий міжнародний рок-фестиваль «The Best City UA». З цієї нагоди до Дніпропетровської області приїздили гості з різних куточків України. П'ятихатський район, який розташований на кордоні з Кіровоградською областю, приймав делегації Хмельницької, Вінницької та Кіровоградської областей, які прямували до Новоселиці. Дорогих гостей на П'ятихатській землі тепло вітали голова районної ради Супрунов Анатолій Іванович та заступник голови райдержадміністрації Січова Зоя Іванівна.
Хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть. Хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці жнуть. Хороші гості в хату йдуть, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито на межі, хороші гості до душі, зелене є жито на межі, хороші гості до душі.
Смачно пахне наш Дніпропетровський хліб, любов'ю трударів і радістю в житті. Нехай він збереже вас від поразок і бід. Зустрічаємо гостей. Привіт, наш Дніпропетровський хліб.
Спасибо! Вас вітає Дніпропетровщина. Ви знаєте, що це одна з найбільших і з найкращих областей України. Центр України і будуща столиця України.
А також вас вітає один із найбільших районів Дніпропетровської області – П'ятихатський. У нас 118 тисяч гектар землі, 85 населених пунктів, 19 сільських міських рад і місто П'ятихатки. Станція П'ятихатки залізнична, ну і остальне збираємо з землі. Сьогодні ми проводимо збирання врожаю, зібрали вже більше половини збіжжя, урожай становить 32 центнери з гектару. Я думаю, що це дуже гарний наш внесок буде в загальний каравай України. Ну а вам бажаємо добре відпочити. Сьогодні у нас на Дніпропетровщині відбувається всеукраїнський фестиваль. Там будуть присутні відомі рок-групи, відомі артисти. Всього буде приймати участь у цьому заході 120 артистів. Ви побачите все те, що краще є на Україні і за кордоном. Тому вас всіх з цим святом, з маленьким, і добре вам відпочити. Щасливої дороги!
І в нас все було гаразд, щоб ми і ми щасливі були. Щасливо! Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито на межі, Хороші гості до душі, зелене є жито на межі, хороші є гості до душі.
Як смачно пахне наш дніпропетровський хліб, любов'ю трударів і радістю в житті. Нехай він збереже вас від поразок і бід. Зустрічаємо гостей, прийміть наш дніпропетровський хліб.
Дорогі гості, ми раді вас вітати на Дніпропетровщині. І вас зустрічає П'ятихатський район, найбільший район Дніпропетровської області, один із самих більших. Ну а Дніпропетровщина найбільша область на Україні, ну і, мабуть, саме краща, так? Я думаю. Тому що тут проводиться всеукраїнський фестиваль, ви туди їдете і там добре відпочинете. Там зібрані кращі рок-групи України і світу. От. Там воно буде проходити 3 дня, 120 артистів будуть вас вітати на 4 сценах. Я думаю, що ви там відпочинете дуже добре.
Хай гори і біди обходять ваш дім, доброго здоров'я бажаємо всім, щоб вас і в нас все було гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Щасливої дороги!